Всім доброго дня! Це у нас друга частина відбір личинки на прививку. Тобто ми зараз, брат покаже біля е, племінних сімей. Е, з них було відібрано мед з акації. Зараз вони як у другій е, стадії. Це я вам зараз все по ходу об'ясню. Буду відбирати личинку на прививку. Це у нас тут е, Т нуль сім, це видно, оці це Т нуль сім, а ці у нас йдуть по Кірганському інституту. Димар на всяк пожарний візьму, бо у нас трохи погода після акації спортилася. Е, сім'ї ми, е, можна їм було давати треті корпуса свободно. Но е, я треті корпуса не даю, я їх ограничую трохи. Вони, я знаю, що вони і так не зрояться, то я їх ограничую. Так, ну, я знаю навіть, що тут зверху, тут акація відібрана, я буду лізти вниз і буду шукати розплід знизу. Оце так вони примерно виглядають. От по миролюбивості можу вам показати такий невеликий пункт. Трохи диму дам, бо багато бджоли, щоб бджола трохи розбіглася. І буду шукати личинку на прививку. Це я тут давав рамки, будь-як розмітував. Оце така перша, перша рамочка, вона засіяна повністю. Я вам покажу візуально стан сім'ї і далі, далі буду шукати е, матеріал, з якого буду прививатися. Оце так візуально я вам покажу. Е, що я вам хочу по цих сім'ях сказати? От дивіться, перед акацією вони на, наганяють багато бджоли. Під час акації вони добре заливаються. Потім акацію як відкачуємо. Після того, як відкачали акацію, другий залп піде, готовляться до другого медозбора. Отак, вона бистренько, бистренько все засіює. Як видно, як видно, нічого тут не складено, нічого, це, це вона бистренько все засіює і дає другий залп. Перед любим медозбором вона добре готується. Оця рамка, от підійди ближче, от засіяна повністю. Оп.
Ну, це видно, тут розплід вийшов і матка абсолютно все вже засіяла. А тепер буду шукати личинку для перевивки. Чого буду прививатися. Ці були всі рамки засіяні. Оця, це і можна щось взяти. Добре тягають пергу собі, підносять абсолютно все. Як видно, в сім'ї є перга, мед і все. О, до речі, хотів вам показати, що ми в племінних матках використовуємо. Тут видно, рамочка підписана Трутньова. О, оце. Оце для матковода саме золото. Ну, рамочку я знайшов. Приближи ближче. Видно по кругу, по кругу як засіяла. І з цієї рамки я буду прививатися. Все. От, я вже рамочку підготовив на, від, на відбір. Матку не буду шукати, то довго. Е, личинку е, стараємося брати шести-дванадцяти годинну і зараз вам буду показувати, як пере-, роблю перенос. Рамочку відібрав, зверху перенесу одну рамку якусь донизу, щоб потім другий раз не відкривати гніздо. Ну, тут ситуація така же. А йома, як криша прикачалася.
Все, йду роби, йду прививатися. Так, перейшов я вже прививатися. Е, рамочку відібрав, все там показано. Шпателя у мене отакі. Китайські шпателя на основі китового вуса. Оп, вискочив. Фонарик у мене, щоб видно було, як личинку піднімати. І буду прививатися. Тяжко прививатися із молодої рамки. Краще прививатися із е, тої рамки, е, з якої було виведено декілька поколінь вже розплоду. Отак ставиться в мисочку і таким образом знімається. Ну, так, таким чином, отак. От личинка у нас. Ставлю, трішки внутрі нагинаю і зняв. І таким чином переношу личинку. Систему використовуємо, система Нікот. Вона удобна по роботі. Отаким чином переношу личинку і далі переносимо стартера на старт.
Переносимо личинку куди? У стартера. Стартера підготовлені. Кладемо по одній планці. Коли треба більше, кладемо по дві планки. Так взагалі кладемо по одній планочці. Тут три рамки розплоду, одна кормова. Прийом файний. Якщо нам треба під замовлення матки, тоді кладемо, звільняємо місце, кладемо по дві планки, щоб було більше маточників. Всім мирного неба і удачі!